Приветствую вас на моем канале. Э, Продолжаю заниматься мопедом. Сейчас осталось самое такое, наверное, нудне. Э, Собрать пластик. Ну, некоторые части э, пластика, например, оце, э, я хочу покрасить. То есть надо взять краску, э, трошки ее зашкурить, покрасить, скрыть лаком. Но э, пластиковые детали серого цвета можно ставить, в принципе, э, и так. Поэтому сейчас буду ставить те, що можна ставить. Э, Тут у мене такий був роздовбаний замок. Я, естественно, його викинув. Е, Ну, купив я замок раніше, е, до того, як розібрав цей. Цей на п'ять проводів, цей у мене на чотири провода. Тут просто треба було перемичку зробити з одного на другий контакт і все. Це, скажімо так, противогонка. Цей замок уже робота. Ось. Надо ще е, карбюратор підрегулювати, но поки нема е, смысла особо регулювати, надо ще на ньому поїздити, щоб він обкатався, хоча б кілометрів е, п'ятдесят треба проїхати, він е, максимально так обкатається, тоді отрегулювати по новий карбюратор. Ну, тут аналогічна проблема. Були кронштейни отломані, я їх вон болтами закріпив, ось один болт, воно другий. Може, не так красиво, но зато воно не торохтітиме, тому що цей передок торохтів, це не є хорошо. Так, потрошку собираю чехлиці. Ну, поки тільки сіре. Це на місці е, обработаю паяльником, щоб не знімати, бо там багато виключателів, не хочу знімати. По месту обпаяю. В общем-то, дуже багато яких кріпежиків нема, но морду вдалося закріпити. Ось о, такими стяжками чорними. Тут хрест, тут і тут. Все, така бойовий, нічого не торохтітиме, тому що е, лучше так, чим воно буде торохтіти, розпадатися. Може, не совсем естетично, но я считаю, що довольно симпатично. Э, В общем, на скутері я время от времени катаюсь, ну, щоб його е, трошки обкатати. Я на ньому приїхав около сімнадцяти кілометрів. Я думаю, розберу ж е, корпус фільтра і подивлюсь на состояние. І мене чуть-чуть розстроїло: за фільтром, то есть в цій часті був, була пиляка. Це не є хорошо. Заїхав на ринок, короче, купив отакий фільтр. Ну, він не совсем прямоточний, там є прямоточний, а тут получается один поролончик, е, там он внутри другий поролончик. Ну, короче, він гораздо более герметичний. Е, Попробую, подивлюсь, може, я змогу його внутрь в корпус цього фільтра заводського вставити, ну, це не точно. Также я купив е, топливний датчик м, топлива, бо тут не показує мене стрілочка, це не, неудобно, короче говоря. Прийдеться ще раз зняти оцей низок, ну, це недовго, надо поставити. Е, купив краску. Краску у нас, оказується, в Новомосковську я взяв детальку, мені вз- точно таку саму краску задавили в балони, щоб без пульверизатора, без нічого. Це дуже удобно. Ось я два балончика взяв. Лак, ну там всякі шкурки, всяка там всячина. У мене, по суті, три деталі. Раз, два і три. Ну і лючок бака, ось, ось він такий маленький, гарненький.
І із таких плюшок я взяв, во-первых, взяв чорненькі саморезики е, з прес-шайбою, щоб поприкручувати кое-який пластик, який буде торохтіть. І взяв дві світодіодних е, лампочки в е, щиток приборів. Е, я думав і фару взяти, але щось не було, десь, десь потім може закажу. А тут, щоб такі біленьким світилось, буде прикольно, я думаю. Лампочки подсветки менять несложно. Тепер ля, такий біленький красивий свет. Да, сейчас заглушу і поставляю. В корпус старого фільтра не влазить, короче, цей. Так що отак от він буде стоять. Він, в принципі, довольно симпатично смотриться. Мене, мене так устраює. Саме головне, що тепер мопед не буде тягнути пиляку. А тут ось він, дивися. Пиляки страшно, я вимивав його до блеска, щоб воно ж, ну, було чисте, щоб понятно було. Датчик уровня топлива меняется довольно просто. Оця шайба откручивается, клоц. Ну, естественно, вот, вот тут присоединяется, я потом покажу, де снимаешь і витягуєш. Надіюсь, що це проблема в цьому датчику, а не в датчику на щитки приборів. Короче, ось прикол. Така должна бути штекер отакий заводський, получається папка. А вони сюди поставили мамку. Ну нічого, зараз я перекрутю та і все. Це невелика проблема. Так, поставив, присоединив провода. Датчик сразу ось заработав, піднімається. Тут почти повен бак. Це гораздо лучше. Следить за уровнем топлива не через кришечку, а на щитку приборів. Так, несколько деталей вже підготовив. Це передок, передок на руль і кришка бака. Я їх шестисоточкою обработав і скотчбрайтом півтори тисячі. Заматірував, скажімо так, лак, без особого фанатизму. Де царапки були, протер подужче, щоб вони исчезли. Краску мені підібрали такий точно цвет. У нас в Дніпрі наливається класно. Зараз подивимось, що вийде з цієї покраски. Чудовий цвет получается, це ще лака зверху нема. І ще прикол в цих балончиках, він веєром. Зараз ось трошки під этот. Лє, він, це він вже закончився. Він лє веєром, не точкою. Тобто, в принципі, можна сміло покрасити машину ним. Класні балончики, мені це понравилось. Зараз трошки підсохне і сразу лаком накрию. Короче, херня получается без грунтовки. Воно там, де я дотер до пластика, повспучувалось. В общем, висихає до повного висихання. Візьму ще один балончик, візьму грунтовку, все перешкурю по новій, загрунтую, зроблю так, як положено. Вже невеликі затрати. Цвет, конечно, получается изумительный, изумительный. Мені дуже нравится. Так, ну, в общем, цю деталь решив тоже снять. И так легше горелкой обработать. Сейчас тоже и підсвіжу, и можно ставить обратно. Э, сидушку не удалось знайти, э, здав на перешивку. Там, де салони перешивають. Е, купив ось світодіодну лампочку в фару, зеркала.
Отакі, ну як поставлю, покажу наклейки, естественно. Honda, щоб було понятно, що це Honda. Також в мене підглючив Bendix, купив Bendix. Будемо ставити його. Ну, естественно, купив грунтовку, купив ще краски. Зараз буду все по новій перешкурювати. Тому що, бачу, воно вже висохло, вже скільки тут, я не знаю, днів чотири пройшло, висохло і отаке западло. Ну, це із-за того, що я не ґрунтував. Ну, перегрунтуємо, переробимо. Це ж таке діло. Так, одну деталь, ну це, понятно, низ тут сідушки я загрунтував. Поки воно сохне, не відходя від каси, без, скажімо так, в качестві перекура, міняв бендикс. Ці кришечки я поснімав. Цей бендикс я дивився, його можна і почистити. Тут і пружинку я поміняв, і почистив, ну все одно він пробуксовує. Мене це не устраює, тому що на мопеді ж буде їздити малий. Надо, щоб він заводився со стартера, так буде проще. Новий бендикс, вроде бы, типа, хороший. Посмотрим, наскільки він хороший. Так, сейчас попробуем, як заводиться на новому бендиксі. Щось не заводиться. Круто, хорошо, ну щось бензин. А, видно, постояв, бензина не було. Да, надо було закачати бензина. Щось цей карбюратор мені не нравиться. Холостий ход у нього гуляє, то багато, то мало. Бач, постояв, видно, трошки спарився бензин. Ну, круто, наче як положено. Будемо надіятися, що цей бендікс буде їздити. Поставив ще тоді одну лампочку. Не знаю, як вона буде світити, но во всякому случае ночью поки їздити не буде, но е, світ уже красивіший. Вона так само, як і на этом, на обичній, на холостий моргає. Ну так як і тут, ну це нормально. Так, цю детальку морду е, щитка приборів погрунтував. Може, ще дам слой, щоб точно всі пори заповнила. Кришечку прогрунтував. Осталось типа клюв. Зараз його дочистю, погрунтую. Так, ну в общем, всі деталі погрунтовані. Тепер сохнуть на сонці, я не знаю, завтра може тільки начну їх чухати. Надіюсь, з второї попытки щось вийде. Короче, щось морочить мені голову карбюратор. Не піддається регулювання, то великий холостий ход, то маленький, то не хоче розвивати обороти, то розвиває. В общем, не нравится мені. Наверное, придется карбюратор купити. Ну і фільтр цей мені теж не нравится. Сняв, там теж є пиляку, засасує пиляку, то есть він ніхера не держить. Буду ставити назад штатний і куплю якусь, може, модну, модний поролончик, може, таке буде лучше, бо ну зовсім не, короче, не глянь. І там я сняв, там прям в этом. Сейчас пока сидушка на перешивке, отак от їздю. І потрошку, <laughs> ух ти, чуть не чихнув, потроху красю. Це вже лаком вскрите.
Ось ось. Отакий цвет получается. Осталось оце лаком скрыть, сейчас трошки м, краска підсохне. А некоторые детали, а, то есть э, защита щитка приборів і кришечка, та вон там не видно лежить. Е, Саме сложне, оказується, в мопеді це покраска. Дуже, дуже туго в мене йде. Во-первых, це е, второй раз я ж перекрасюю. А во-вторых, я загрунтував. Потім грунтовку треба було ж зашкурити на ноль. Потім дивлюся, мені не понравилось, грунтовку прийшлося ще перегрунтовувати, щоб пори всякі убрати. Ну, вроде удалось покрасити, наче без потьоків, так вроде більш-менш непогано получилось. Так що саме, саме сложне для мене це, звісно, покраска. По механіке все легко, понятно. Но осталось ще чуть-чуть, уже бюджет, конечно, капитальный. Ну, уже, скажем так, гроші не считаем, це не коммерческий проект, а просто захотелось мені восстановить мопед для сина. То осталось карбюратор купить і собрать його до кучі. Я надеюсь, буде їздити. Сейчас, конечно, він на цьому карбюраторі теж то заводиться. Заводиться, все нормально. Начинаєш газувати, він як то бу-бу-бу-бу-бу, вроде як не хватає. Думаю, може, маленький уровень топлива. Ні, вроде все в порядку. В общем, ну, вже я мучив, мучив цей карбюратор, наверное, куплю новий. Так, покрашені деталі підсохли, потихеньку собираємо. Мопед вирисовується вже такий більш-менш на мопед похожий. Такі класні зеркала Захар вибрав собі. Кльовенькі такі. Собираю задок. Єдине, це ж сідушку. Ждемо тепер сідушку, коли заш'ють. Так, трошки собрали мопед. Уже він виглядає гораздо лучше. Сідушки у нас поки нема. Ну і на цьому карбюраторі ще трошки покатаємося. Я не ставлю е, поки цей пластик, бо він буде мішати тільки карбюратор знімати, бо я карбюратор закажу новий. Заводь. А ну як він заводиться. Тормоз не забувай. Газувати не треба. Просто тормоз. Все. Сейчас минутку прогріється і будемо їхати. В общем, мопед почти на стадії готовності. Ждем сідушку. Е, собрав я і тут остальне. В общем, яка ситуація? Я думав, що вопрос по карбюратору, оказалося гораздо проще. Бензин, який ми купили, херовий оказався. Я підлив, е, долив старого бензина, ну той, що я зливав з мопеда. Все, він поїхав. Не, не, не чмаха, не пихка, так як положено. Так що бензин, конечно, качество не очень хороше. Так, ну, поїду заберу сідушку і вже тоді почитаю точні цифри вложення на даний проект. Так, в общем-то, время от времени катаємося на мопеді. Сідушку м, поки не зробили, це вже десять днів ждем, ну, ждем сідушку. Е, в общем, купив я все же карбюратор, купив сюди нову прокладочку, купив фільтр. Зараз поставлю. Бо це, наприклад, як мопед вигрівся, дивись, він должен заводитися з полтичка. Вон зараз.
А він треба то газувати, то ще щось, ну, в общем, не хоче заводитися. М, Ну, він заводиться, робить на, якщо нормально газнуть, він дррн, зав- завівся і тоді робить як то так м, хорошо. Зараз поставлю карбюратор, подивимось, чи вообще що-нибудь поможе. Карбюратор я взяв отакий. Понятно, що це китайський, ну, кажуть, що типа робить. Зараз поставлю, подивимось, що вийде з этого я. Естественно, взяв ось новий фільтр. Так, щоб снять карбюратор, надо снять э, оцю сидушку, э, бардачок подсидушный, чи подсидельный, чи як правильно сказать. Карбюратор откручивается раз-два. І ось ось знімаємо цей роз'єм. Я даже не знаю, що це за електроклапан, ну щось він, щось, наверное, ж робить. Карбюратор поставив, поки я нічого не кручу з цих регулювання. Трошки подрикав, типа, я думаю, ж, наверное, засосався бензин. Сейчас попробуем стартером. Нет, топлива нема, надо ще подрикати лапкою. Так, завівся, дивись. Це я ніяк його не, регулі... не регулював, що там накручено, так і було. Ось ось просто вроде як малуватий холостий ход. Сейчас ми трошки підкрутимо. Так, треба отвертку знайти. Ставлю новий фільтр, він такий трошки в чомусь промаслений. Надіюсь, що він буде лучше захищати від пиляки. Так, ну фільтр поставив, карбюратор поки робить ровненько, но зараз я поставлю цю часть сидушки, буду пробувати настраивать його, надо покататися. Короче, поїздив я, покрутив туди-сюди. Настройки ті, що були настроєні з завода, ну, имеется в виду э, качество смеси. Саме лучше він і динамічно набирає, і, ну, как бы, і быстро газ збрасує. Работа наче ровненько. Хорошо, мені нравится. Сейчас подивимося, як він буде заводитися з этот, е, бо це основна проблема, він як вигріється, щось не заводиться нормально. Я так предполагаю, надо так. Що, без газульки, без нічого. Це зараз завівся так, як положено. Зараз я заглушу, він постоє. Подивимося, як він заведеться після легкого простоя. Потому що, ну, тепленьке, це трошки постоє, потім не хоче заводитися. Це ж не є хорошо. Тим більше пацан буде їздити, щоб же ж він без проблем заводив його. Так, наконец-то я дождався, сидушку вже зробили. Зробили, конечно, очень классно, ну, э, довольно дорого получилось. Сейчас ставлю сидушку і тоді посчитаем, скільки получилось, в принципі, затрати на реставрацію старого японського мопеда. Ну, в общем, такий получився результат. Е, мопед, е, можна сказати, состояние нового. Е, в целом на ремонт мопеда е, пішло, якщо сумарно все собрать, не більше неділі. Ну, то я ро- робив паузами, то сідушку ждали ми дві неділі. Е, изначально те, що я думав, поміняю коленвал, е, поршневу і поїду. Тобто, думаю, там дві-три тисячі м, і зроблю. Ну, в итоге е, обійшлося дванадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять гривнів. Е, Повна реставрація мопеда. Е, То есть ми прекрасно розуміємо, що це абсолютно невигідне дело. Е, Такий мопед можна купити за, там, за тринадцять тисяч. Роботу ж я свою не учитываю. Ну, тем не менее, мені хотілося восстановить, ну, е, як сказать, восстановить, я ж не можу викинути мопед. Його треба було или на запчасти, или м, ще кудись. Ну, скажем так, несколько тисяч можна було зробити і дешевше. Наприклад, на сідушки можна старі їздити було, на карбюраторі теж можна старим їздити. Тобто сідушка дві тисячі, карбюратор там тисяча сто, допустим. Е, Ледовську лампочку можна було не купляти, там сто двадцять гривнів. Е, Фільтр я отой пробний двісті гривнів теж можна було не купляти. Тобто якісь е, варіанти можна, можна було не красити, наприклад. Я за вторым разом тільки його покрасив хорошо, то есть це дополнительні розходи. Ну, а в целом отакий получився проект. Сыну моєму э, нравится этот э, мопед, на ньому кататься, поэтому я довольний, що я зробив для сина, реставрував мопед. Я, я почав їздити в одинадцять год, по-моєму, а йому дев'ять, він уже гацапура на мопеді, це очень круто. Надеюсь, вам э, видео оказалось полезне, интересне. Не забуваємо ставити лайк і підписуватися. Пока-пока. До новых встреч.